У середу 3 грудня Сумщина попрощалась із хоробрим воїном-оборонцем-солдатом Євгеном Шинкаренком. Мужній захисник служив на посаді стрільця у одному з батальйонів територіальної оборони сухопутних військ України. Відважний військовослужбовець загинув у бою 19 листопада поточного року поблизу населеного пункту Козаче Конотопського району Сумської області. Віддати шану народному герою прийшли рідні, близькі, друзі, колеги та бойові побратими, для яких це важка, непоправна втрата, бо Євген був надійним товаришем, справжнім патріотом, символом незламності, мужності і братерства.
З першого дня війни пішов добровольцем, а потім вже навчався, було за кордоном. Це те, що я пам'ятаю і те, що чув. Наші діти дружать, тому це те, що можу сказати, дружина є. Вони в розлученні, а ну, це життя. Я Євгена знаю, мабуть, років 35. Це брат мого друга, у нього старший брат був, є. І ну, Женя завжди був чуйний, тобто він завжди готовий був допомогти. От це його основна риза, і завжди такий на позитиві він був. Тобто вічна пам'ять.
Сміливий, добрий, завжди допомагав. В окопі як сиділи, да, на нього можна було розраховувати.
Женька був хорошим. Хороший друг, хороший побратим, мабуть, для своїх хлопців. Дуже не хотів він такого. Так що думаю, що йому там буде набагато хорошо, ніж тут. Я вже знаю, годів, мабуть, 5 вже. Ми так дружимо і просто друзі хороші. Усіх любив, і батьків, і друзів, і всім допомагав. Я думаю, всі його запам'ятають таким хорошим і дружелюбним хлопцем.
Запомнился настоящим, четким пацаном, хорошим воином, ответственным.
Запам'ятався справжнім, чітким пацаном, хорошим воїном, відповідальним.
Вот. Скажу одно, это был добрейший души человек.
Скажу одне, це була найдобріша людина. Справді пройшов складний бойовий шлях, Запоріжжя усі напрямки пройшов.
Действительно прошел путь, сложный боевой путь.
Загинув на рідній Сумщині.
Запорожье все направления прошел. Ну, загинув на рідній Сумщині.
Відспівали Євгена Шинкаренка у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
За спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Євгена, і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй. Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Мужнього захисника України, солдата Євгена Шинкаренка з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.